Бажаю, шанувальники, від нашого супер-мега Юнікорна поступив челендж на Саміру на двадцять п'ять долярів. І ось цей саме челендж. І мені в цьому допомагав Darkfox. Ну як допомагав, ми грали з ним разом в цей момент, як залетів челендж. І якщо ви хочете бачити гру від обличчя Катаріни, до речі, сама топова Катаріна, яку я бачив в Україні, то посилання буде ось тут, ось знизу, або посилання буде в описі, або під відео буде співавторство у Фокса. Тому насолоджуйтесь і приємного перегляду.
Name's Samira. Try not to smell blood.
Полетіли.
Why be average when I can be savage? I fight on my
Ммм, бляшанка, бляшанка. Щось новеньке.
Only need one eye to get right.
Ну таке бити Наутілус, але він був перший, хто в приціл трапив.
Don't hold back. Some choose steel, others bullets. Why not both?
Хе-хе-хе. Хотіла мене перебити. Але я такий небезпечний, що чуть сам себе в вежу не розбив.
Nothing more lethal than
<coughs> Але Шер молодець. <coughs> Прийняла всі удари на себе.
life's simple. Take the shot or lose the chance. Always check on me. The Empire values strength. I value style. We're I'm not
Чат, це перший ультимейт.
Nothing more lethal than comfort.
Чат, це був перший. У мене YouTube такі слова не одобрює. Але це був перший ультимейт. Бачите? М-м, бачимо.
Some choose steel, others Why not both?
Але ми за тебе помстилися. Чат, це другий ультимейт.
Into the fray.
Я відступаю, бо на нього поки ресурсів не вистачить.
Why be average when I can be savage?
Вже ще під вежею. Але чат, це вже було два ультимейти. Два.
Life's simple. Take the shot or lose the chance. I fight on my terms. Why be average when I can be savage? Nothing more lethal than comfort.
Не байтиться. Чат, третій ультимейт. Чат, три. Три вже було. <coughs> Сьогодні прям якийсь день ультимейтів.
Some choose steel, others bullets. Why not?
<coughs> Або на цьому все і зупиниться.
Enemy slain.
Only need one eye to hit my mark. I fight on my terms. Why be average when I can be savage? Fast!
Я забуваю, що треба третій спел апгрейдити, щоб вампірика було більше.
Only need one eye to hit my mark.
О, я чуть не постояв на вардових кущах.
Ensemble and Ice Dragon have spawned.
Молодець. Ну, вони втрьох йшли на дракона, тому, скоріше все, його вже беруть.
Your team has slain the Enchanted Ensemble.
Life
Вибачай, що мені треба відступити, мене ульту запустив.
Slain. The enemy team has slain the dragon. Enemy turret destroyed.
Просто було занадто багато.
Nothing more beautiful than
Я б злякався стрибнути з тобою.
The Enchanted Ensemble has been summoned in the top lane.
Turret is under attack. Enemy turret destroyed. Some choose steel, others bullets.
Давайте цей архангела візьмемо, щоб не так боятись стрибнути вдруг чого.
Both. And I'm not even looking. The Empire values strength, I value style. We're good partners.
Ех, там fight намічається. Велика бійка. Велика бійка вже поруч.
You're legendary. Double kill. Triple kill. You're legendary.
Think so.
Quadra kill.
Ой, це квадракіл.
You
<laughs> Вона така бісяча, вона стріляє і тікає від мене.
I fight on my
Але це не завадило мені зробити квадракіл.
Enemy turret destroyed.
А, і да, це ж була четверта ульта вже.
Ally slain. Enemy double kill. Ally slain. Ally slain.
А я під вежу стрибнув. Вибачай, шар. Там їх під вежею було багато з контролем.
Simple. Take the shot or lose the chance.
Данька вже чотири ультимейти було.
And I'm not even looking.
Turret lost.
Why be average?
Ally slain.
Ну, щось мій лісник трохи в себе повірив.
Enemy slain. Rampage. You are legendary.
Only need one eye.
Ну ладно, п'ятий ультимейт. <laughs> Це також рахується.
Unstoppable.
Nothing more needed than
Ех, а чого зайшла під вежу Шера?
on.
А вежа була мене, так нечесно. Шер підкупила вежу. Ні, давай відступимо. Я вже занадто багато повертається.
Ally slain.
Why be average when I can
А що зараз лісник на розвороті, ага, не хоче влітати. Дякую, що засейвив мене, викинувши свого своїм ультимейтом.
Enemy slain.
The Empire?
А тут Ксінжао молодець, просто засейвив мене, каже, тікай, тікай звідси.
I. We're good partners.
І вишвирнув.
Only need one eye to hit my mark.
Давайте так, поки домінуємо, максимально підемо.
Baron Nashor is spawning soon.
Небезпеку, небезпечну небезпеку.
Group up.
Some choose steel, others bullets.
Ой, відчуваю, зараз буде бійка за дракона.
Why not both?
Double kill. Ally slain. Triple kill. You are legendary.
Only need one eye to hit.
А, я в кріпів стрибнув.
Ally slain. Legendary. Quadra kill.
Ага, тут Фокс все залутав собі.
Legendary.
Маленький розбійник.
Why be average when I can be savage?
Your team has slain the dragon.
Але це, здається, вже шостий ультимейт був.
Attack Baron.
Enemy turret destroyed.
Nothing more lethal than comfort.
Your team has slain Baron Nashor.
Life's simple. Take the shot or lose the chance.
Ally slain. Legendary. You're legendary.
The Empire values strength. I value style. We're good partners. Always bet on me.
Він хоче мене стрибнути? Ні. Ой, боляче. Ні.
Some choose steel, others bullets. Why not both?
Ну, дарма, Валібер, дарма. Їх там набагато більше.
Ally slain.
І всюди варди стоять, негідники.
Enemy turret destroyed.
Nothing more lethal than comfort.
Так, мені крити підсилити. <coughs> Ну, дуже дорого коштують. Ще не назбирали.
The Empire values strength. I value style. We're good partners.
Цікаво, в нашу пастку з шер хтось попадеться?
Some choose steel, others bullets.
Чи ні?
Why not both?
Perfect, perfect.
Enemy slain.
Чат, але це, здається, був восьмий ультимейт.
Legendary. Enemy slain.
<coughs> Вони мене пачкою просто <coughs> загризли.
Ally slain.
Life's simple. Take the shot or lose the chance.
Legendary. Double kill. Legendary.
Ще трохи відхилюся і йду до всієї пачки.
Enemy turret destroyed.
Only need one eye.
А все, ми розвертаємось.
It's my
Ну, добре.
Don't hold back. I won't.
Підемо на бек.
Так, що ще можна таке купити? Цікаве. Давайте цей. <coughs> Клік сіверу, щоб <coughs> так сильно ловило нас пастку.
Nothing more lethal. Always bet on me. Only need one eye to hit my mark.
Elemental Dragon is spawning soon. Group up.
Ммм, на нас душі не буде. Можна було б краще барона забрати, ніж цього дракона.
Life's simple. Take the shot or have a chance.
Типу вони всі стягнулися під барона.
Attack. Turret lost.
А цей дракон не профітний, бо у нас душі не буде. Давайте, може, сюди підемо?
Attack Baron.
Ні, команда не хоче. Ну добре.
Your team has slain the dragon.
Я б на місці ворожої команди барона б швидко пушив, поки ми били дракона.
The Empire values strength. I value style.
Into the fray.
We're good partners.
Ally slain. Ally slain. Ally slain.
Ай.
Double kill.
Дев'ятий ультимейт, але занадто багато контролю.
Double kill.
Таку гарну серію мені прервали.
Kill. Quadra kill.
І Фоксик квадракіл. Молодець.
Legendary. Shut down.
А так би з Фоксом йшли шістнадцять нуль, шістнадцять нуль, але ні.
Eight.
Взяли, перервали серію своїм кепським контролем. Ну, бачив, спочатку в мене цей Сінджао влетів, <coughs> а потім ще якийсь дурак хукнув. Зараз Фоксик елегантно зламає Nexus. І все. Давайте подивимось на це. Ех, не дали йому зламати. Буде шістнадцять один, шістнадцять один.
Choose steel. Why not both?
Там вже псін вжало. Бігає.
Nothing more lethal than conflict. I fight my
Turret lost.
Enemy slain. You have slain an enemy. Ally slain. Double kill.
Ай! Не встиг третій spell натиснути.
Slain an enemy. You have been
Якби був triple kill. Просто не встиг <coughs> третій spell протиснути.
enemy slain.
Трошки протис би третій spell, було б гарно, взагалі ідеально. Але це, здається, які вже? десятий, одинадцятий ultimate.
Elder Dragon is spawning soon. Heal up.
Та можна. А ні, то можна спробувати в Nexus зіграти. Або щоб сто відсотків забрати дракона і потім піти їм ламати обличчя.
Why be average when I can be savage?
Дракона треба прям рашити. Якщо вони зараз пачку сюди вірвуться, буде боляче.
I
Дякую, що ще раз сейвиш мене, Ксінджауч.
Double kill. Enemy slain. Enemy slain. Triple kill.
Ні, я так роз, роз, розкидався. В паті, а в нас же тріо.
Slain.
Це хіба що фулку забрати, а фулками я, я особливо не граю. Вибачаю, в паті неможливо. Ну, сьогодні так точно.
Victory!
Так.